ELDONCARD – це експрес-тест, за допомогою якого ми можемо дізнатися групу крові та резус-фактор людини. Система AB0 класифікує кров на 4 типи: А, Б, АБ та 0. Резус-належність визначається за наявності антигену Д. На еритроцитах існують кілька маркерів, які визначають групу крові донора чи пораненого. Тест ґрунтується на реакції прямої гемаглютинації. Аглютинація – це склеювання в грудочки і осідання завислих у рідині мікроорганізмів або окремих клітин – еритроцитів чи лейкоцитів. На кружечки нанесені сухі реагенти антитіл. Зелені для анти-А, червоні для анти-Б, жовті для анти-Д. Контрольний круг із синьою плямою служить для перевірки валідності результату. Висушені реагенти антитіл на картці аглютинують з еритроцитами з відповідними антигенами. Відсутність аглютинації в полі вказує на відсутність відповідного антигену. Підготуйте все необхідне: рукавички, ручку чи маркер, елдон-картку, палички, ланцет, піпетку і трохи води. Внесіть відомі дані в елдон-картку. Нанесіть в кожне коло по краплі води. Важливо не торкатися піпеткою реагентів. Протріть палець спиртовою серветкою. Зазвичай обирають безіменний палець недомінантної руки. Скористайтеся ланцетом. Його ще називають скарифікатором, щоб проколоти шкіру. Вийміть захисний ковпачок ось таким чином. Натисніть на скарифікатор, щоб проколоти шкіру. Безпечно утилізуйте його. Помасажуйте палець, щоб отримати більшу краплю крові. Потім за допомогою окремих ELDON Sticks збирайте кров і наносьте на кружечки. Важливо для кожного кола використовувати окрему паличку та не змішувати їх між собою. Розмішайте кров в кожному тестовому полі. Нахиляйте картку в кожну площину і тримайте там по 10 секунд або повільно рухайте карткою. Не зупиняйтесь, коли побачите перші реакції. Порівняйте ваші результати з прикладами аглютинатів в інструкції. Якщо маємо аглютинацію в колі А, кров групи А. Якщо в Б, то кров групи Б. Якщо аглютинація є і в А, і в Б, то кров групи АБ.
Якщо немає аглютинації ні в А, ні в Б, то кров групи 0. Аглютинація в колі Д показує, що кров резус позитивна. Відсутність аглютинації, що кров резус негативна. Контрольне коло повинно бути без аглютинації. Аглютинація в контрольному колі буде означати, що тест невалідний. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисна.